Добрий день, малята! Сьогодні у нас малювання. А малювати ми будемо квіточки айстри. Завжди восени розквітають пишні, яскраві, різнокольорові айстри. Ось подивіться, які ж вони тільки гарні.
Це айстри білі і блакитні, темно-червоні, золоті. Вони, мов зірки оксамитні, маточки сонечка малі. Їх називають всі айстрами. Звемо їх, діти, так і ми. Блищать яскравими мазками в садочку нашім восени.
Малята, ось які айстри ми спробуємо з вами сьогодні намалювати методом штампування виделкою. Що нам потрібно для роботи? Аркуш паперу, склянка з водою, фарби, клейонка, серветка, ватні палички і виделка. Зверніть увагу, виделки мають гострі кінці. Працюємо тільки під наглядом дорослих. Тож починаємо.
Беремо ватну паличку, вмочуємо в жовту фарбу і ставимо три крапки на відстані. Ці крапочки перетворюємо у кружечки. Це будуть серединки квіточок. Тепер малюємо квітку. Я обираю синій колір, а ви виберіть свій улюблений. Виделкою притискаємо до аркушу паперу і рухаємось навколо намальованої серединки. Знов змочуємо виделкою у фарбу та знов рухаємось по колу. Так ми зображимо пелюстки квіточки. Коли фарба змітно зникає, то знов намочуємо та продовжуємо штампувати пелюсточки. Переходимо до малювання третьої квітки. Ось такі пелюсточки у нас з'являються.
Беремо чисту ватну паличку, мочуємо зелену фарбу та малюємо стеблинки до квіточок. Та домальовуємо маленькі листочки з обох сторін до всіх квіточок. Витираємо руки серветкою, і наша робота готова.
Діти, ось які гарні різнокольорові айстри ми сьогодні з вами намалювали методом штампування виделкою. На цьому наше заняття закінчено. До побачення! Чекаємо на ваші малюнки.